Увага! Зміни в правилах перетину кордону України. Постановою Кабміну від 25 лютого 2025 року номер 213 оновлено пункт 2 з приміткою 8 правил перетину державного кордону. Тепер, під час воєнного стану, чоловіки від 18 до 60 років, які перевозять медичні та гуманітарні вантажі, можуть виїжджати лише за загальними підставами. Система «Шлях», яка раніше дозволяла волонтерам виїжджати за погодженням Міністерства розвитку громад або ж військових адміністрацій, більше не працює. Ця норма скасована. Що ж це означає на практиці? Виїхати за кордон для доставки гуманітарки або ж медичних вантажів тепер можуть лише ті, хто і без того має право на виїзд. Тобто жінки, чоловіки старше 60 років, особи з інвалідністю або ж ті, у кого є відстрочка від мобілізації. При цьому підтверджувати волонтерську мету поїздки не потрібно. Як пояснила Держприкордонслужба, чоловіки-волонтери перетинатимуть кордон на загальних умовах, без спеціальних дозволів. Отже, тепер всі військовозобов'язані чоловіки-волонтери повинні мати загальні підстави для перетину кордону, щоб мати змогу перетинати кордон для перевезення медичних або ж гуманітарних вантажів. Увага! Зміни в правилах перетину кордону України. Постановою Кабміну від 25 лютого 2025 року номер 213 оновлено пункт 2 з приміткою 8 правил перетину державного кордону. Тепер під час воєнного стану чоловіки від 18 до 60 років, які перевозять медичні чи гуманітарні вантажі, можуть виїжджати лише за загальними підставами. Система «Шлях», яка раніше дозволяла волонтерам виїжджати за погодженням Міністерства розвитку громад чи військових адміністрацій, більше не працює. Ця норма скасована. Важлива новина. Постановою Кабміну номер 208 від 25 лютого 2025 року продовжено строк дії бронювання для військовозобов'язаних. Що ж змінилось? Відстрочки, надані Мінекономіки чи оформлені через Дію до 1 грудня 2024 року, які були чинними на цю дату, тепер автоматично діють до 31 березня 2025 року. Раніше їх продовжували лише до 28 лютого, але тепер строк збільшили. Цікаво, що це стосується навіть тих бронювань, які закінчувалися раніше. Наприклад, якщо ваша відстрочка мала спливати 20 грудня 2024 року, за старою редакцією вона не продовжувалася, а тепер чинна до 31 березня 2025 року. Тобто в деяких випадках бронь, яку ви вважали втраченою, знову з'явилася. Перевіряйте свій електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс, там, де вчора стояло 28 лютого, тепер має бути 31 березня. Якщо дата не оновилась, звертайтесь до ТЦК та СП для уточнення. І пам'ятайте, це про бронювання, а